Сьогодні на конгресі ми розбирали таку тему, як вакцинація, і а, таке питання, що дуже багато батьків зараз відмовляються робити вакцинацію дітям, і вони аргументують це тим, що для чого робити дитині вакцинацію, якщо хвороби тієї, від якої вона робиться, її немає, і вони її ніколи не бачили, і, скоріше всього, дитина цим не, не захворіє, тому що ну, ніхто ним не хворіє. Друзі, так завдяки тому, що вакцинація колективна є, завдяки тому цих хвороб немає. Тобто треба це розуміти. Би не робили вакцинацію е, колективну, то е, подивіться на минуле сторіччя, скільки людей, дітей е, з народження гинули від цих всіх захворювань. І дуже багато потім батьків, вони звинувачують вакцинацію в прояві е, аутизму, що є абсолютно недоказовим. Немає ніяких абсолютно досліджень, що аутизм, е, що вакцинація викликає аутизм. Це просто збіг обставин.